Зайчик Стрибко, як завжди, після того, як погрався на вулиці, прибіг їсти смачний салатик, що приготувала його мама. Але сьогодні мама зайчиха сіла з ним поруч і сказала: «Стрибко, ти вже так підріс. Настав час тобі ходити в садочок. Там ти знайдеш нових друзів і дізнаєшся багато чого цікавого. Будеш малювати, танцювати, гратися». Стрибко трохи зрадів, але потім задумався.
А раптом мені там не сподобається. А якщо ніхто не захоче зі мною гратися?
Мама усміхнулася. Не хвилюйся, мій маленький. Ти добрий і веселий. Тебе обов'язково всі полюблять. Наступного ранку Стрибко прокинувся раніше за всіх. Він навіть сам ретельно вмився лапкою та почистив зубки.
Я готовий,
сказав він, хоча в животі відчував хвилювання. Коли вони прийшли з мамою до садочка, зайчик побачив багато малят – їжачка, білочку, лисенятко і навіть маленького ведмедика.
Привіт!
Усміхнулася до нього білочка.
Ти новенький? Так,
несміливо відповів Стрибко.
Давай гратися,
вигукнув їжачок. І ось вони вже разом будували хатинку з гілочок. Стрибко так захопився, що забув про свій страх. Потім була весела зарядка, смачний обід і цікава казочка від виховательки, мудрої сови. Коли мама прийшла забирати Стрибка додому, він радісно підбіг до неї.
Мам, мам, а я завтра теж прийду в садочок. Тут так цікаво.
Мама усміхнулася і міцно обійняла сина. Звісно, мій любий. Ввечері Стрибко заснув дуже швидко, і йому снилися його нові друзі і пригоди в садочку.